Chevrolet Volt. Кінець сімнадцятого року, модельний вісімнадцятий рік. В максимальній комплектації Premier. На гарних титанових дисках. Передні, задні парктроніки. Адаптивний круїз-контроль, дистронік, утримання в полосі. Все це присутнє в авто. Автопарковка також є. Задня камера. Автомобіль дуже гарно виглядає в білому кольорі. Ось тут у нас під рішоточкою, під значком стоїть радар. Попереду шість парктроніків, позаду чотири. Камера, лючок зарядки. На всіх дверях безключовий доступ. Авто зачиняється, відчиняється. Ось такий от по салону. Шкіряний оригінальний салон. Не затертий, дуже в гарному стані. Шкіряний руль, руль з підігрівом. Ось так авто запускається. Маємо підігрів передніх сидінь, підігрів також є задніх сидінь, підігрів керма також присутній, клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, все це є в авто. Ось у нас кнопки парктроніки виключаються, автопарковка присутня. Це вибираються режими їзди. А так по авто сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, кілометрів. В реальності авто проїжджає взимку від п'ятдесяти кілометрів до вісімдесяти десь взимку, а влітку реально можна сто двадцять кілометрів на заряді батареї проїхати без проблем, якщо сильно не наступати на педальку. Також є попередження про зіткнення, датчик світла. Все в авто присутнє для того, щоб комфортно, класно їздити, виглядає супер. Такий Chevrolet Volt. На гарній Michelin резині. Ось такий Volt.